Вітаємо на каналі Українського гідрометеорологічного центру. У наступні кілька діб в Україні прогнозуємо різноманітну погоду, тому на цих вихідних очікуємо подекуди нетривалі дощі з грозами, взаємодію прохолодної та спекотної повітряних мас, у деяких областях підвищення значень температури. У вихідні на Лівобережжі, у суботу в денні години у західних областях, а в понеділок на заході та сході країни атмосферні фронти зумовлять місцями короткочасні дощі та грози. На решті території формуватиметься поле підвищеного тиску, яке спричинить погоду без опадів. По території України повітряні потоки будуть змінних напрямків зі швидкістю три-вісім метрів за секунду. Таким чином, на західній області поширюватиметься прохолодна повітряна маса, а південна і південно-східна частини залишатимуться в спекотному повітрі з південних широт. Тож ще більше різнитиметься погода за температурою. Завтра у західних, більшості північних, Вінницькій та Черкаській областях вночі дванадцять-сімнадцять градусів, денні години двадцять два двадцять сім, на решті території вночі п'ятнадцять двадцять, вдень близько тридцяти градусів тепла. Південна і південно-східна частина залишатимуться в спекотному повітрі з південних широт, тому там вночі двадцять один двадцять шість градусів, вдень сильна спека тридцять п'ять тридцять вісім. тринадцятого та чотирнадцятого липня на більшості території нашої країни вночі тринадцять дев'ятнадцять, вдень двадцять чотири тридцять. На південному сході в понеділок також і на півдні країни вночі шістнадцять двадцять два, вдень стовпчики термометрів сягатимуть тридцять тридцять вісім градусів тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.